Якому варіанту перегляду футболу віддаєте перевагу ви? Вдома із сім'єю, в барі з друзями чи підтримуєте своїх на стадіоні? Останній варіант у сімнадцятому турі чемпіонату України обрали близько вісімдесяти тисяч вболівальників. Найбільша кількість заповнених місць була на Донбас-арені у матчі «Шахтар-Севастополь». Близько сімнадцяти тисяч прийшли на «Динамо Говерла», десять – на «Дніпро Іллічівець». До квартету найвідвідуваніших команд входить і «Металіст». Поряд із зростанням відвідуваності збільшилася кількість варіантів, як придбати квитки. Тепер це можна зробити на дивані через Приватбанк.
На сьогодні він опрацьований на е, клубному рівні. Е, Такі клуби прем'єр- прем'єр-ліги, як е, Шахтар Донецьк, е, Динамо Київ, е, Дніпро, Дніпропетровськ. Е, Ця послуга працює, цей е, сервіс, він вирішує багато питань.
Квитки можна забронювати із першого дня їхнього продажу, а як пощастить, дістати подарунок. Серед уболівальників, які скористалися послугою в Києві, Дніпропетровську та Донецьку, був проведений розіграш м'ячів із автографами футболістів улюбленої команди.
А проводим мы его э, в связи с тем, что мы хотели бы, чтобы больше э, людей знали, что можно купить э, билеты в зонах самообслуживания, в т- терминалах самообслуживания, Приват двадцать четыре и так далее, и так далее. Победитель выбран э, компьютерной программой, которая случайным образом абсолютно по э, номерам билетов.
Ось так два Сергії з Києва та Дніпропетровська отримали подвійне задоволення.
Будет стоять в серванте под стеклом, как сувенирный. Буду показывать всем друзьям.
Для мене це дуже такий великий, ну, подарунок, велике значення має.
І в сніг, і у холод нічого так не зігріває, як емоції на футбольному полі на трибунах, а надто в цю пору року, коли грітися стає дедалі тяжче.